Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пишуть про чергову пожежу у Центральному науково-дослідницькому інституті військ повітряно-космічної оборони Росії в Твері. Це перша пожежа в цьому році. Дві попередні були у минулому. Цей НДІ брав участь у розробці ракетних комплексів «Іскандерів», якими Російська Федерація обстрілює Україну, зенітних систем і систем захисту від стеження для стратегічних бомбардувальників Ту-160. Також стало відомо, що партизани зупинили рух військових ешелонів на ділянці Транссибірської залізниці в районі Красноярська. У Сибіру в районі Красноярська в ніч на 4 січня партизани зупинили рух поїздів на залізниці, в тому числі військових ешелонів Російської Федерації. Військова розвідка України фіксує активізацію руху опору в Російській Федерації. Йдеться в повідомленні Головного управління розвідки Міністерства оборони України в Telegram. Відзначається, що в Росії партизани в черговий раз зупинили рух цивільних поїздів і військових ешелонів на ділянці Транссибірської залізниці в районі Красноярська. У ГУР уточнили, що в 2023 році це вже принаймні шостий випадок знищення блоків сигналізації, централізації та блокування на залізниці в різних регіонах Росії, що призводить до порушень у графіках руху військових ешелонів. При цьому публікується відео пожежі на одній з ділянок Транссибірської залізниці. Крім того, в Росії подекуди тривають повітряні тривоги та незрозумілі вибухи. У ніч проти 4 січня 2023 року в мережі з'явилася інформація про бавовну у Воронежі, що в Росії. До того жителі Росоші чули лише незрозумілий гул у небі, схожий на звуки літака, що летить. Такі ж звуки чули жителі Лисок та Вільховатки, пишуть місцеві телеграм-канали. Місцеві жителі не на жарт перелякалися. Також у соціальних мережах почали поширювати фото та відео невпізнаваного об'єкта, що пролітає, та висловлювати припущення про те, що ймовірно спрацювала ППО. Офіційної інформації від російської влади наразі немає. У соцмережах також інформують про вибухи в районі аеродрому Балтимор. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.